Привіт! З вами я, український блогер геймер, і сьогодні я буду показувати вам, як відкрити третю локацію. Вона відкривається просто, от дивіться, ми тепехаємося на другу. Обов'язково подивіться попереднє відео, як відкрити другу. Ну, можна і з першої, але треба спочатку відкрити другу. Так, на мене вже нападають, от блін. Так. Так, ми йдемо от просто тупо от сюди. Дивіться, от сюди. Наступаємо на сніг, йдемо чуть-чуть далі. І все, і нам навіть чекпоінта не треба тут. Бо вже збережеться. Воно збережеться, не треба навіть чекпоінта вже. І так підійде. Отой чекпоінт, що закритий, він не потрібний. Бо я вже відкрив всі локації, але третій зберігається автоматично без нього. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па, па-па. З Новим роком вас усіх. А, і ще забув сказати, що дивіться, ми тепехаємося на третю локацію, зможемо тепехатись потім на цю локацію. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па. З Новим роком вас усіх!